Всім привіт! Я АняГрей, і це мій влог. Ще я захворіла, мені стало скучно, і я вирішила записати для вас такий влог. І ще я сьогодні не пішла в школу. І ще вчора не ходила в школу, бо ще класно. Коротше, мені стало скучно, і я вирішила для своєї книги зробити ось таку штуку з глини. Якраз в мене тут половина лишилася, так що зараз спробую зробити. Якщо в мене вийде, то буде взагалі красота. Коротше, я зняла з лампи, хай мені так світить. У мене є глина з Аврори, в мене голос взагалі, в мене його немає. Далі це ручка, я не знаю, може, мені така типу фігня для щось буде, вона така пупирчаста. Далі вилка <laughs> дитяча. І такий ножик з пластиліну. Я зараз ще заплетусь, бо мені жалко мої волоси. До речі, якщо не вийде зліпити, я думаю, що інакше можна буде зліпити. Отак. У мене ще як назло цей висох лак, щоб його покрити. Це капець. Тут саме головне нічого не вимазати. Не одіяло, не стол, нічого. Бо мене мама і повішає. Так і буде. Ще знайшла якийсь такий референс в Тіктокі. Це вона замовляла, а я зараз буду робити. Зараз буду знімати в X2, подивимося. До речі, мені ще мама відправила 200 гривень. Так що, може, ми ще з вами підемо в магазин, щось купимо поїсти. У мене вдома нічого немає їсти. Коротше, я розкатала такий шарик, думаю, зараз протестувати таку ручку. Бачите, тут такі випуклі сторони є. Давайте подивимося. Вот, дивіться, як воно робить, типа. Ось такі штучки. Може, так багато не робить. <laughs> Отак. Так воно ще таке прикольне. До речі, можна Воренстон зробити. Якось так воно називається, я не пам'ятаю. Ще не розумію, як то його робити. Якось зараз будемо робити. Але як? Ніхто не знає. Коротше, в мене не виходить робити, так що я думаю зараз зробити отой Воренстоун. Хто не знає, що це таке, тут буде, чи тут. Коротше, десь буде фоточка, якщо не забуду прикріпити. Я хочу зробити його саме, типу, отаким, ну, щоб воно реально так прикольно. Вот. І зараз буду пробувати робити. Думаю, вам зараз включити зйомку і поставити на 2х. Або на 3. Ладно, такого не буде, я пошутила. Коротше, я зробила такий камінь, от він буде такий якийсь. І підставку для кружечки. Я наробила такі штучки. Тут буде квіточка потім намальована. Коротше, ребят, думала, я піду в магазин щось купити. Ну що ви думаєте? Ви бачили, яка на дворі погода? Що в цей вітер такий холодний. Просто хотіла піти на двір, щось собі купити, покушати. Ой, не на двір, а в магазин, а там таке дує. Ну нічого, зараз я вдінусь і може піду. Поки сильного дождя нема. Коротше, я думаю надівати таке худі, воно тепле і з таким принтом ззаді. Отак.
І от і джинси. Думаю, буде нормально. А що там мені пройтися три шага? Отак от. Прикиньте, зараз виходжу і дощ іде. Вроді би не йде. Боже, як вітер. А ні, все ж таки йде. Ну ладно. Їсти не хочеться. Може, еле двері. Матері Боже. Не знаю, чи ви мене будете так чути, але я вам розказую. Це для мене рекорд, то що я знімаю так швидко відео. Типа, я недавно виклала це от відео. І думаю, це швидко, то що я викладаю відео раз на місяць вообще. А інколи вообще можу забутися за них. Так що це для мене прям рекорд. І може навіть зніму влог з вихідного, якщо в мене залишаться сили, або цей влог буде дуже закороткий, то я ще зніму з вихідного. Подивимося. Коротше, поки я взуваюся, щоб ви розуміли, поки я знімаю, у мене включена лампа, світло і ще десь в іншій кімнаті світло, то мене дуже погано видно, тому що тут така гарна лампа в коридорі, так що в мене ще з кімнати горить світло. А лампу мені дуже лень іти брати. Хоча вона отам в кухні <laughs> лежить на дивані. От. І ще я беру собі шопер такий, щоб туди хоч щось покласти, щоб не тащитися все в руках. <coughs> От так от. Я нарешті собі скачала CapCut. Благодаря ТикТоку я поняла, як його качать. Ура! Тепер будуть в мене адекватні відео виходити. Бо я з цим VN, чи як воно там називається, намучилася. Тепер в мене є CapCut, і то дуже добре. Я взута, мама, можеш мене вже йти вбивати, але я хочу глянути, яка там погода. Ладно, дуже нема. Мене, ну, більш-менш чисто, можна так сказати. Я думаю, все ж таки зніму, якщо буде щось інтересне, влог суботи. Но я думаю, там щось має бути інтересне. По ідеї. Кстати, я думаю, типа, таку погоду людей буде мало, так що я познімаю на дворі. Чи я це вже казала? Я не пам'ятаю. От я вже йду, людей, як я сказала, небагато. Може, з вами побалакати. Коротше, в мене на карті 230 гривень. О, хтось вов. <laughs> Коротше, ось так. І дощ іде все ж таки. Кстати, поки я йду, можете підписатися на мій телеграм-канал. От так. Там я не дуже часто, чесно.
Коротше, я не знімала, що. Коротше, я була в магазині, я скупилася. Не, господи. Ну, коротше, додому. Де вам поки що купила, але чого не знімала, тому що в мене всі руки були зайняті. То телефон тримала. Я знаю, що в мене тут аж чотири кишені, ну то місця не було, знаєте. То сумку цю тримала, то ще щось тримала. Коротше, отак. Тепер я тут додому, і начався дощ, клас. А у нас осінь, а я який дощ начався. Отака осінь. Дуже-дуже гарно. А у нас дуже сильний дощ начався. А там прям, бачите, що твориться. Я, коротше, взагалі мій рекорд, що я знімаю на вулиці. Я там могла там зняти, да, на вулиці. Ну, щоб балакати. Це для мене взагалі щось новесеньке. Ну, я отак дивлюсь, щоб не було людей, і дуже тихо балакаю. Не знаю, чому, ну ладно. Боже, мене взагалі не. Бачите, який в мене нос червоний. Я не можу приблизити ніяк, ну коротше. Так от. Сьогодні не пішла в школу, але йду по такій холодині в магазин. Ну що зробиш? І слава Богу, що я сьогодні в школі не була. <coughs> От так от. Боже, аж так лякать. Я думала, що летить. Ну, який дощ. Все, коротше, зустрінемося з вами вдома. Коротше, показую. <laughs> Щоб понімали, от, вон, оця мокра, оця вода, а та суха. Як? І там вже почався дощ, я вовремя прийшла. Я не зробила переход. Будемо рахувати, що я зробила переход. Господи помилуй. Все, давайте тепер стопроцентний переход. Давайте. Баба. Все, я на домашньому. Йдемте робити розпаковку. Unpacking. Розпаковка чек. Коротше, це світло мене засвічує. Так, першим. І те, що я ждала майже цілий день, так це шаурма. Господи. Я настільки голодна. Мені було лінь іти, то що там, по-перше, був дощ і спрайтик. От так от. Все, розпаковка закінчена. Пока. Коротше, я знаю, що я не дуже в такому виді, ну мене намочив дощ. Зараз. One second, будь ласка, дайте мені. Я, коротше, потім поадекватніше переплетуся. Така natural girl. Стій. Unpacking. Просто подивіться на неї. Сильно хвастатися не буду.
А, як пахне. Все, зараз Аня. Ой, я їй вже порвала упаковку. Зараз Аня буде гріти і це все хавати. Смачного мені. На фоні мікрохвильовка. Розказую жизнь блогера. Де я стільки не ставлю? Я тут ставлю, тут ставлю, там ставлю, на бутилки, я на все ставлю. Ось туди я ставлю. Дальше. Ось сюди я ставлю. Куди? Ой, мене не видно. Куди я тільки, короче, не ставлю. Хоча в мене є два штатива. Один кольцовий, другий обичний. Я сама свої логіки інколи не розумію. Кстати, вони, ну я не скажу, що прям почти повисихали, але це буде прям дуже довго. Боже, що це таке лізе? Нема. Коротше, я думаю, що це буде, ну, дуже довго висихати. Ой, я там вже щось накалякала. Ну ладно. Бистріше. Я їсти хочу. Я... Це, якщо що, не обращай внимания, да? Ну, ось це. Жизнь блогера тяжка. Я вам так сразу скажу. У мене є, дивіться, яка в мене є. Ай, болить. Тільки що корсет зняла, чесне слово. У мене така естетик баночка, в яку я зараз налью спрайт. От так от. Давайте АСМР. Коротше, я не знаю, на моїм мікрофоном АСМР такий гарний получиться. Ну, коротше. АСМР. Готово. Подивіться, ну яка вона гарна. І шаурма. Я зараз іду вже їсти. Коротше, я ще до того, як йшла в магазин. У мене, дивіться, тут є прям ціла коробка закладок. Хто не знає, я люблю читати. Я читаю зараз таку книжку Агати Крісті «Таємнича пригода в Стайлсі». <laughs> Вот. І там в мене ще там в шкафчику лежать деякі книжки, і в мене тут просто, ну, нереально багато закладок. І я вирішила зробити свої. Перше, це ось такий ножик. У мене вийшов дуже класно, але він із бумаги. Друге, це, знаєте, от така. Щоб, ну, коротше, дуже гарно було, тільки я вирішила зробити сердечками, бо я більше нічого не зможу намалювати. А зараз в Агати Крісті в мене стоїть. Зараз, чекайте. Ось така закладочка. Це я замовляла на Тему. До речі, зараз я буду читати. Ось дивіться, у мене тут один з планшета мого старого, коробочка з. Як вона називається?
Закладками. А друга от така з Рафаело. Тут стікери. У мене, якщо чесно, тут дуже багато стікерів, ну дуже багато. Вот. Хоча на що якщо мені це зараз треба буде. От. І в мене ще є. Ну, я не все буду показувати, а тут в папочці у мене ось такі стікери, ну, типу в таких пластинках. От, мені це все зараз треба, так що я це не ховаю, я зараз буду читати. От, а де мій гусь? От так от. Бабах. Я, до речі, думаю, зажечь свічку. У мене такі, ну, ми купляли взагалі такі мініатюрки. Ай, як гарно, правда? Це. Вже телефон стоїть на підсвічнику, де вже є свіча одна. А що буде, якщо зробити так і буде дві свічі? Ми експериментувати не будемо. Ой, як гарно, правда, мене мама вбила. Коротше, мама, не вбивай. Я хотіла ще вам таке запитання задати. Хтось, будь ласочка, я знаю, що у вас є 73. От з 73 підписника то мало, але для мене це дуже багато. І дуже вам дякую. Ну, будь ласка, ну хтось, будь ласка, ну <laughs> начніть вести мій фан-аккаунт. Хоч, будь ласка, це прям моя мечта, щоб вели мій фан-аккаунт. Будь-де, я буду дуже рада. Відмічайте мене і все. В Телеграмі є на все ссылочка, на Інстаграм, на Ютуб. А смысл давати на Ютуб? Ну ладно. І на TikTok, на все є. На все. І я ще там десь в попередніх кадрах залишала <coughs> ссылку на мій телеграм-канал. Так що підписуйтесь, там вся інформація є в закріплених. Тільки там погортайте ті закріплені. У мене така атмосфера. Я би виключила світло і поставила лампу. Але в мене планшет на зарядки. Я дуже люблю читати під звуки дощу. Тут в мене вже стікери на готові, тут в мене гусь стоїть. Буду читати, дочитувати главу. От так от. Як дочитаю, до вас повернусь. Головне, не забудь зробити перехід. Я дочитала. Ой, вибачте, вспышка включилась. Ось так виглядає зараз. Я прочитала 35 сторінок за одну годину. Відео йшло, бачите, одну годину. 35 сторінок, ну це так, so-so. До 102 сторінки я не... Це, до 102 сторінки я дочитала, а починала 66 сторінки. От так от.
Я думала дочитати тільки один розділ, але я ще й другий, ну, інакше почала вже шостий чи який там розділ. От так от. Ура!
Тебе должно быть стыдно. Ты так унизила свою сестру и меня. Мы не хотим со всеми вами разговаривать, поэтому забирайте свою колонку сплетен и эти ужасные фотографии и уходите.
Ну, тут Jingle Bells. Мама, ходи сюди. Ну просто, я б таке собі додому купила. А що картошка розкидана?
А?
Що картошка розкидана? Я не думаю, що буде прям дуже гарно. О, мама, дивись! Мам. Гарно, правда?
Ну.
Дивіться, яка краса. Просто. Коротше, я отак оформила. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та коментувати це відео. Взагалі, це відео мало би вийти 2 або 3 неділі тому, а я про нього взагалі забулася. Ну, або мені було лень монтувати. Вот. І ще я для вас буду знімати ще один дивовижний влог з одного прекрасного місця, яке вже живу рахуй. Так що чекайте! Всім пока-пока!